Вітаю усіх! З вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівкам. А сьогодні хочу представити вашій увазі черговий крутезний e-трончик. Це у нас 55-ка, комплектація Advanced, плюс купа додаткових опцій ще встановлено. Ми цей автомобіль виграли на німецькому аукціоні лізинговому. Він має повну сервісну історію обслуговування. Ну, взагалі прекрасний, шикарний стан. Уже розмитнили цей автомобіль, і він очікує свого першого власника в Україні. Дане авто без жодного підфарбування. Додаткове відео з товщиноміром фарби надам на вимогу усім бажаючим придбати дане авто. Відео це роблю в додаток до оголошень на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під цим відео. Також там будуть посилання на різні наші соцмережі, TikTok, Instagram, Telegram. Підписуйтесь, будете завжди першими дізнаватися про наші свіжі надходження. А також через Telegram є можливість придбати автомобіль, який ще в дорозі, і мати найвигіднішу ціну, так би мовити, з такою ноткою розумного ризику. Ну а дане відео роблю для того, щоб детальніше показати стан автомобіля, і, до речі, шикарний стан даного автомобіля, і акцентувати увагу на якихось речах, які от згадаю. Багато що можу не згадати, так як відео роблю одним кадром, комплектація просто шикарніша, щось можу забутись, тому детальніше все можна буде перечитати та передивитися на фотографіях в оголошенні авторії. Ну, пішли по тому, що ми бачимо ззовні в даному автомобілі. Перш за все, у нас стоять топові матричні фари. Маємо парктроніки 360 градусів. Також присутні камери 360 градусів. Ще є така класна річ, як тепловізор, нічне бачення. Далеко не в кожному вони попадаються. Є така досить рідкісна функція для e-тронів. Але дуже класно. Вчора її тестував. Вона так цікаво вирізає усіх людей, собак жовтими квадратиками. Тобто вночі здалеку видно, що хтось пересувається, коли є темна пора доби.
Далі у нас присутня панорамний дах з електролюком, камера з усіма можливими асистентами для водія. Ось такі крутезні легкосплавні диски. Це у нас є Audi Sport. Теж досить рідко я їх зустрічав на даних автомобілях. Вид в них просто шикарніший. Ось як вони виглядають. В автомобілі присутній безключовий доступ на усі двері, електроскладання та підігрів зеркал з функцією мертвих зон. Є у нас два порти. З лівої сторони у нас звичайна та швидкісна зарядка. Ну і справа у нас буде додатковий порт для зручності зарядження вдома. Ззовні, наче все цікаве розповів. Так, покажу ще, де знаходяться у нас інші камери. Гума у нас Континенталька стоїть в гарному класному протекторі. Автомобіль без пошкоджень, в такому класному збереженому стані. В ньому проводиться мінімальніший детейлінг. Царапинок, якихось пошкоджень немає. Можливо, щось з мікроскопом і знайдеться, але вже декілька кіл навколо авто зробив. Все просто суперово. Ну, йдемо до салончика. Тут у нас теж все шикарно. Маємо топовий салон. Сидіння з електрикою, пам'яттю, масажем, перфорацією. Боковинки у нас електрорегульовані. Також ці боковинки теж регулюються. Ця частина сидіння теж виїжджає вперед-назад, підтримка для ніг. Ось пам'ять у нас знаходиться. Стан керма матовий, ідеальний, кожна кнопочка, все як новеньке. Точний пробіг у нас 51 473 км. Маємо тут два великих сенсорних дисплеї. Це у нас нижній на кліматичну установку, верхній на бортовий комп'ютер, ну і різна мультимедіа, яка може бути в даному автомобілі. Трішки є сліди від пальців, але то просто що сонце і щось керував. Далі присутній у нас темний дах, темна стеля, точніше. Стан сидінь ідеальний, все таке матове, як новеньке. Також маємо два ключика з кодом до Audi Connect. Стан дверної карти водійської.
Задній ряд сидінь. Все в ідеалі. Багатофункціональний підлокітник. Ось так у нас підстаканники тут виїжджають. Ще додаткова ніша присутня. Маємо багатозонний клімат-контроль з підігрівами сидінь задніх теж. Задні сидіння теж ідуть з перфорацією. Стан дверної карти задньої лівої. Ну, йдемо до багажника. Багажник, до речі, у нас відкривається за допомогою змаху ноги. Просто ключики залишив в салоні. Обов'язкова умова, щоб ключі були в кармані. Шторочка у нас на місці. Відразу VIN-код. Усім бажаючим перевірити даний автомобіль по різних базах. В багажнику присутня у нас ще додаткова шторочка. Далі наповнення у нас є запасне колесо, яке ще ні разу не вдівалося. Теж корисна штучка така, як фаркоп. Маємо ще додаткову сіточку, тримач для дрібного багажа, аптечка та жилетки аварійні. Ну, і музика Bang Olufsen з сабвуфером, все присутнє. До речі, не показав її. Стан кришки багажника з внутрішньої сторони. Пластик в ідеальному стані, без пошкоджень, царапин. Все супер. Ну і по правій стороні дверна карта. Ще раз сидіння. Все шикарно. Автомобіль весь іде з суперовою амбієнт підсвіткою. По дверках, по панельці. Єдине, що зараз досить світло, тому важко його оцінити. В темну пору воно світиться як космічний корабль. Правий пасажир у нас передній теж має усю розкіш водія. Це у нас сидіння таке саме, з перфорацією, з обдувом, з підігрівом, з електрикою, теж з пам'яттю. І стан сидіння просто ідеальний. По панельці теж все супер, жодних зауважень. Одним словом, класна, крута машинка. Ще покажу, що ми маємо під капотом. Там у нас теж все в комплекті.
Так. Маємо ось таку додаткову нішу. У нас є зарядка, це є оригінальна європейка на 11 кВт з перехідником на трьохфазну розетку. Ось він присутній у нас, також подовжувач присутній. Ну і знизу маємо ще таку нішу, де знаходиться компресор, домкрат, секретка. Ну, тобто повне наповнення. До e-tron ці всі речі є недешеві, а ми маємо все в комплекті. Ось такі красені вже в продажі. Кого зацікавить, зв'язуйтесь з нами. Надамо усю потрібну вам інформацію. Також автомобіль доставляємо на будь-яку відому вам перевірку. Різні СТО, чи це офіційні дилери, чи будь-які ви знайдете, чи це підборщики будуть приїжджати. Ми відкриті для всіх. Ну і дякую усім за перегляд. Ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі!